Вітаємо вас на каналі Міні-Агро Чернівці. Сьогодні на огляді у нас трактора станом на травень місяць, який зараз в даний час є в наявності. Перший це у нас шифенг двісті сорок чотири сі ел, всім відомий трактор своєю надійністю, потужністю і популярністю. Коробка задній міст, така як у Донгфенга. Задні колеса у нас стоять одинадцять і два на двадцять чотири, плюс задні противаги. Їх можна ставити як із середини, так і ззовні. Задні диски у нас, до речі, розбірні. Двигун на даному тракторі у нас ютовський, триста вісімдесят п'ятий від заводу Юто. Шини передні в цієї моделі сім і п'ять на шістнадцять. Такий усилений передній міст на ньому стоїть, потужний. Хороший добротний трактор. Є так же само у нас двісті сорок чотири сі, відрізняється від цього шинами. По комплектації, по надійності все те ж саме, як і на цьому тракторі. Одинакові моделі за счет шин. Передні шість на шістнадцять шини, задні дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Також йдуть противаги, що спереді, що ззаді. Наступне у нас джинма двісті сорок чотири стандартна. Шини дев'ять і п'ять на двадцять чотири задні розбірні диски і передні шість на шістнадцять. Також передні розбірні диски. КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун трициліндровий. По коробці. Коробка у нас має бокове розміщення, повишені, понижені і плюс має ходозменшувач. Крім того, тут встановлено дводискове щеплення на тракторі. Вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч обертів. Наступний трактор у нас SOLIS Xtra. Даний завод знаходиться в Індії, завод Соналіка, двигуни Mitsubishi, коробка мости Янмар по технології. Потужність трактора двадцять чотири кінські сили, повний привід, збільшена підлога. Передні і задні мости у нас як на тридцять п'ятки, усилені стоять. Отак уже більша підлога, більше місця для оператора.
Ось такі трактора у нас зараз в даний час є. SOLIS по ціні на сьогоднішній день у нас коштує дев'ять тисяч вісімсот умовних одиниць. Джинма двісті сорок чотири ціна станом на травень місяць сім тисяч сто. Шифенг двісті сорок чотири С коштує в даний час шість тисяч шістсот п'ятдесят. І С Л шифенг двісті сорок чотири коштує шість тисяч дев'ятсот. На всі трактора надається гарантія. Виписується повний пакет документів до постанови на облік, включно з сертифікатом. Також присутній безкоштовний тест-драйв, можете прийти протестувати трактор і обрати собі любу техніку, яка вам сподобається. Ми знаходимося в місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А.